Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи.
11-річний Захар Бовсунівський 4 роки займається грою на гітарі, з яких приблизно 2 роки провів в апараті Ілізарова. Та любов до музики це не спинило.
Він був такий маленький, менше, ніж гітара. Я навіть думала, чи вийде в нього, тому що маленький геть зовсім. Але коли почали займатися, то я зрозуміла, що це особливо.
Перший раз, зізнається викладачка Захара по гітарі, довелось навіть відмовити хлопчику, а вже через рік почали займатися. Згадує, учень був дуже старанним та доброзичливим, горів справою, якою займався.
Брав участь і в концертах, в концертних програмах для селища, участвував в міжнародних і всеукраїнських, і обласних конкурсах, де займав призові місця. От. І поїхали ми в прошлому році, в березні місяці, на «Зірочка засвітись». От він там і засвітився.
Першу гітару, розповідає мама, Захару придбав батько. Вірив, що син обов'язково буде грати. І насправді, хлопчику знадобилося лише півроку, аби приборкати музичний інструмент.
Я прийшла додому, чоловік каже, я заказав Захару гітару, він ще до школи не ходив. Я кажу, як заказав? А він каже, ну заказав гітару, він дуже хоче. Ми пішли, вона нас таки прийняла, вона його послухала, вона перша почула і каже, він у вас буде грати до Нового року. Він прийде з цих занять, а ми з чоловіком дивуємося, ну як він заграє до того Нового року, ну як це вона так каже?
Так і сталося. Зараз, каже мама, для Захара музика та гітара – усе життя. Сам же хлопчик згадує, для нього усе почалося з одного концерту.
Мені здається, це почалось, коли я побув на концерті Дзідзьо. Тоді я почав любити музику дуже сильно. А на гітарі почав грати, мені подобалось сам вид гітари, самі артисти з гітарою.
Перші заняття, каже Захар, йому давалися доволі важко. Зараз, попри усі досягнення, впевнений, що він може ще краще. Нещодавно за підтримки народного депутата Арсенія Пушкаренка хлопчик взяв участь у музичному фестивалі «Українські фестини» у Туреччині.
У нас не було такої змоги туди попасти, але наш керівник Тамара Леонідівна каже, погоджуся, погоджуся, щось придумаємо. Ну, щось трохи самі назбирали, трохи нам допомогли місцеві підприємці. Потім звернулася Тамара Леонідівна до Пушкаренка Арсенія Михайловича. А він Бистренько відреагував і запитав, якої суми не вистачає. І бистренько нам допоміг, в чому ми йому дуже вдячні.
Для Захара це була перша поїздка за кордон, тож юний музикант трохи хвилювався. Однак, згадує, усе пройшло добре та весело. Він став одним з 270 дітей України, котрі взяли участь у фестивалі.
Мені дуже сподобалось на фестивалі. 6 числа я вечором виступав в готелі, і 7 числа був фестиваль. Він був на цілий день в Анталії. Мені дуже хлопали, і це вже була підтримка.
Для виступу Захар обрав пісню «Мальви». Каже, вона зачепила його своїм текстом. Окрім того, для хлопчика було важливо показати та розповісти про Україну на світовій арені. Тож фестиваль для юного музиканта став неабиякою подією у житті. Мріє стати відомим артистом та постійно виступати на таких масштабних заходах.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Та біда минає, просто повір у це. О, надія є.